Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю ми чули, як нам Господь в Євангелії каже, що той, хто хоче його бути послідовником, повинен виконувати заповіді. І от він каже, як ви хотіли, щоб до вас відносились, щоб вам творили, так і ви творіть, тобто відноситесь так до інших. Це заповідь, це азбука не тільки християнства, а й людяності. І це заповідь, яка вона дана ще й в Старому Заповіті. Тобто вона не перевершує Новий Завіт. І дійсно, той, хто хоче бути людиною, повинен по-людськи відноситися до інших. Але який критерій повинен бути? Щоб ми розуміли, як би нам було приємно, якби до нас відносили, так і ми повинні до інших відноситись. Далі Господь каже про Старий Завіт. Яка вам буде користь, якщо ви любите любящих вас? Або взайми даєте, які вам віддають. І от тут Господь дає заповідь Нового Завіту. А я кажу, Він каже, возлюбіть ворогів ваших. Будьте подібні мені, тобто Богу, Отцу Небесному. Тому що Бог дождить, тобто посилає дощ і на праведних, і неправедних, і піклується про всіх. І будьте милосердні, каже Господь, як милосердний до вас, до всіх Господь. Якщо ми подивимось на себе, але правдиво подивимось, то побачимо, що ми і в гріхах народилися, і, мабуть, в гріхах і помремо. Нема ні одної людини на землі, яка була б безгрішна.
І оце ми повинні зрозуміти, що святий тільки Господь. І Він дає святість, Він дає благодать. І навіть апостол Павло, саме великий з апостолів, казав: бідна людина, що хочу, то не творю, а що не хочу, я творю, тому що живе в мені закон плоті, який протидіє закону духовному. Так дійсно воно і є. У нас є два закони. Плотський закон, який каже: догождай собі, своїй плоті, роби собі добре, але і духовний. Якщо ми хочемо бути подібні до духовних людей, до Господа, то ми повинні так робити, щоб цей духовний закон керував нами і переважав над законом плотським. І ось все Євангеліє і апостоли, вони якраз повчають, як нам треба жити, щоб ми були духовними, щоб поступали по-духовному. І найвища заповідь і рекомендація, якщо можна сказати, це любити ворогів наших. Тому що не одна релігія, крім християнства, про це не каже. У мусульманстві люби невірного, у юдеїв тільки і у сектантів люби ближніх своїх, це значить своїх єдиноплеменників. Це всі заповіді, які стосуються тільки тих, хто належить до їхньої віри, а Господь вчить нас, що ми любили навіть і ворогів. Але що значить любити ворогів? Господь, перш за все, повчає, щоб ми відносились до зовнішніх з любов'ю. Звичайно, у нас є і близькі. І батько, коли любить сина, він його наказує, і іноді б'є. Але це не значить, що він його не любить. Але заповідь до ворогів – це якраз та заповідь, яка відноситься до зовнішніх, які гонять церкву, які гонять християн, які до людей, які ходять до церкви, відносяться з насмішками. Як християнство в перших віках завоювало весь світ? Адже і перші християни також були воїни. І вони також йшли на війну. І у нас в храмі, якщо подивитись, навколо є ікони з воїнами, які воювали, які вбивали, захищаючи свою країну. Але як вони відносились до ворогів? Вони не знущались над ними. Вони брали їх в полон, кормили, поїли, піклувалися, а потім відпускали. І вороги не могли це витримати. І вони, у кого була ще не спалена совість, сказали, ми також хочемо такими бути, як християни.
І тоді любов торкалася їх серця, і вони з ворогів ставали друзями. І ось цьому вчить Господь. Ми бачимо, як був навернутий до Господа апостол Павло. Адже він також був ворогом церкви. Але Господь його не знищив. Він бачив, що у нього є совість, але він заблуждається. І на шляху в Дамаск він його з гонителя зробив сам великим апостолом. Отак поступає Господь. Ми бачимо Лонгіна Сотника, який своїм списом проколов ребра Господа Ісуса Христа. Але він побачив знамення, яке було. Благодать його торкнулася, і він сказав: воістину це Син Божий. Після того він прийняв християнство і мученицьку кончину за Господа. Отак поступає Господь зовнішньо. Адже Господь прийшов не для того, щоб погубити, а для того, щоб спасти людей. І на хресті, коли його гнали, він не проклинав своїх гонителів, а казав: прости їм, Господи, бо вони не відають, що творять. І ось Церква Христова – це є тіло Христове, яке розпинається за зовнішніх, за своїх ворогів, які гонять церкву, тобто вони гонять самого Господа, тому що ми тіло Христове. І от так, як Господь молився, так і ми повинні молитися: Господи, прости їм, бо не відають, що вони творять, і жаліти. В 17-му році, коли було гоніння на церкву, один чоловік, коли бачив, що руйнували церкву, скидали дзвони, руйнували купола, став і плакав біля церкви. І коли ці комсомольці, комуністи підходили до нього і питали, що церкву жалко? А він каже: ні, вас, дурнів, жалко. Ми не за камені молимось, ми за душі людські переживаємо, щоб люди спасалися. І отак ми повинні відноситись до своїх близьких, як вчить нас Господь. Тоді і світ буде мінятися. І у кого ще не спала на совість, то він прийде до Господа, тому що Господь не сходив з хреста, щоб ворогів своїх зробити потім своїми послідовниками. І багато тих, хто гнали церкву, потім вони засоромились про те, що вони зробили. Їх совість мучила, і вони прийшли до Бога. Так буває і з нами, з християнами. Буває, що людина причастилася в церкву, прийшла додому, і близькі дратують.
Говорять різне. І ось якщо людина не сходить з хреста, молиться за них і каже: прости їм, Господи, не відають, що вони кажуть, то в якийсь момент навіть люди настільки можуть нападати, що навіть і вдарити можуть. Але все треба терпіти, так як терпів Господь. Нічого не казати, а молитися тільки. І ось потім людина, яка робить вам зло, вона зрозуміє, що вона неправильно поступила. І мучає совість, вона починає щось говорити, але потім вже вона міняється, вона вже не так відноситься агресивно. Але якщо ми сходимо з хреста, відповідаємо злом на зло, то ми втрачаємо внутрішній мир, втрачаємо благодать, яку ми отримали в церкві. І нам тоді погано, ми відчуваємо якусь пустоту, щось виходить з нас. Ми зійшли з хреста. Тому нам не потрібно сходити з хреста, а бути з Господом на хресті. І завжди казати: Господи, прости їм, не відять, що творять, це для нас потрібно, щоб ми не втратили благодать, і потрібно для тих, хто нас гонить. Тому що тільки тоді може змінитися людина, коли її буде мучити совість. А совість у кожного є, у кожної людини. Вона, ця совість, може бути настільки затьмарена, що вона може не відчувати зовсім, як шкіра така груба. А є у людей, коли вони щось не так зроблять, вони не можуть собі знайти місце. Такі люди швидше приходять до церкви, каються в своїх гріхах і швидше, скоріше вони міняються. Так ось, якщо ми хочемо і себе спасти, бо, перш за все, ця заповідь потрібна нам, любити своїх ворогів, і інших навернути до Бога, то ми повинні поступати по Новому Завіту. Я старець Силуан казав про цю заповідь. Заповідь до ворогів – це якраз і є та заповідь, яка показує, що людина досягла степені християнства. Ті, хто ще так не поступають, вони ще не християни. Ось так строго нам вказував старець Силуан Афонський. От ми повинні намагатися виконувати заповіді. Не відразу ми можемо стати Досконалими. Так, як і у науці, так, як і в любому ремеслі. Спочатку починають з простого. От ми повинні починати з простого, хоча б не робити іншим те, що ми не хочемо, щоб нам робили. І кожна справа, яку ми виконуємо, повинні повіряти цю справу цієї заповіді. І вже ми будемо недалекі від Царства Божого. Тому що неможливо зразу з першої ступені перейти на останню. Нам пройти потрібно перші ступені. Не так, як сектанти, тільки прийшли до Бога і кажуть, я всіх люблю. Так неможливо змінитися. Змінитися поступово, хоча б не робити іншим то, що ми не хочемо, щоб нам робили. Хоча б робити добро ті, хто нам робить добро. А потім, якщо ми будемо йти шляхом християнства, ми навчимося вже не реагувати на зло, потім навіть любити тих людей, бути такими, як Господь, милосердними. І дійсно ми бачимо, що Господь всім благотворить. Він про всіх піклується в цьому світі. І про злих, і про праведних. Тому що Він як сонце. Сонце світить і на болото, сонце світить і на поля, сонце світить на всіх, воно все животворить. І ми повинні так бути милосердними християнами, як вчить нас Господь. Ми всім повинні робити добро, незважаючи, що люди цього іноді не розуміють навіть і поступають з нами не так, як би ми хотіли. Але Господь каже, домашні ваші вороги. Хто домашні наші вороги? Це те, що живе в нас, в нашому домі, в нашому серці. Це наші страсті. А як ці страсті побачити? Якраз за допомогою зовнішніх ворогів. І про це пише Авва Дорофій, що ті обставини, які нас оточують, як добрі, так і недобрі, це ті обставини, які допомагають нам побачити наших домашніх ворогів, наш внутрішній стан. І якби не було цих обставин, як лакмусову бумажку, вони не могли б побачити, що у нас внутрі. Якщо б всі до нас добре відносились, так буває в зовнішньому суспільстві, на роботі, то ми В церкві, куди люди приходять і всі люблять нас, то ми б не могли побачити себе. А от коли ми попадаємо в так зване агресивне середовище, коли до нас відносяться погано, от тоді починається екзамен на наше християнство. Тоді ми бачимо себе знутрі. І от тоді ми повинні зціпити зуби і нічого очам не відповідати, не випускати з себе зло, а намагатися його побачити і іскоренити його якраз тою любов'ю, якою вчить нас Господь в сьогоднішньому Євангелії до ворогів, любов'ю до ворогів. І це більше, ніж молитва, це більше, ніж піст. Найбільше людина вдосконалюється духовно, коли любить своїх ворогів і поступає по-християнськи. Вона тоді дуже швидко росте у духовному смислі. Один старець сидів у кутку і плакав. До нього підійшов учень і каже: чому ти, старче, плачеш? А він сказав: мені сьогодні ніхто не зробив прикрості, Господь про мене забув. От як духовні люди поступали, коли вони не бачили випробування. Тому ті, хто нас випробовує, це не наші вороги, це навпаки наші благодітелі. Вони допомагають нас побачити наших внутрішніх ворогів. І Господь нас поставив у цей час, у це місце, і Він нам дав ті обставини, які допомагають нам у нашому спасінні. І вони є знаряддя нашого спасіння. І навпаки, мудрі старці духовні дякували, що Господь послав випробування їм. Але до цього треба дорости через прості заповіді. Хоча б не робити те, що не хотіли ми, щоб нам робили. Тому Господь премудро хоче нам дати те, що нас зробить подібним до Нього. І це для нас велика честь. І ми повинні намагатися вирости до цієї міри, до якої нас призиває Господь, до міри любові до наших ворогів. Але це не наші вороги.
А це наші благодітелі. Тому що якщо ми потім, коли пройдемо цим шляхом, оглянемося, то ми побачимо, що вони нам допомогли спасатися. Так і у спорті. Чим сильніший спортсмен, йому тим сильнішого дають противника. Тому ми не повинні роптати, а за все дякувати Богу, що Він нам дав такі заповіді, які дають нам можливості бути подібним до Нього. Амінь.